Хочу розпочати нашу нараду з представлення нових членів виконкому. У нас є заступник міського голови Олена Василівна Паєнка. У нас є член виконкому Ушатенка Павло Петрович. Це наш водоканал, наше комунальне підприємство. І у нас є член виконкома Кирилюк Ганна Вікторівна. Це теж наша людина. Тому, думаю, що всі знайомі. Архітектуру наш архітектор і відділ капітального будівництва Володимир Олександр Петрович. Більш нових нікого, кажись, немає. Всі ті ж самі. Поки що так. Так. Пристарілі.
Стабільні.
Дякую всім. Починаємо працювати. Шановні члени виконавчого комітету, присутні. На засідання виконавчого комітету Обухівської міської ради Київської області з тридцяти шести членів виконавчого комітету прибуло двадцять. Відповідно до статті п'ятдесят три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання виконавчого комітету є правомочним, якщо в нього засіданні бере участь більш половини складу виконкому. Шановні члени виконкому, виконавчого комітету, вам запропонований порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету Обухівської міської ради Київської області. Всі ознайомлені з питаннями порядку денного, тому прошу вас проголосувати і затвердити три питання порядку денного. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Перше питання. Про організацію харчування дітей у комунальних закладах загальної середньої освіти на території Обухівської міської територіальної громади Обухівського району Київської області на жовтень-грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідає Антоніна Василівна Шевченко. Будь ласка, Антоніна Василівна.
Шановна головуюча, шановні члени виконавчого комітету, в зв'язку з тим, що е, прийнята постанова номер одинадцять сорок п'ять від четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року деякі питання надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальносередньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році.
Е, Сесію Обухівської міської ради від десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року ми вже прийняли таку субвенцію. І тому сьогодні ми маємо субвенцію із державного бюджету, сьогодні ми маємо кошти із Організації Об'єднаних Націй і пропонуємо вам новий проект рішення про організацію харчування дітей у комунальних закладах загальної середньої освіти на території нашої громади на жовтень-грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Тому виконавчий комітет Обухівської міської ради вирішив встановити з сьомого жовтня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року закладам загальної середньої освіти, які організовують харчування самостійно і беруть участь у Всесвітній продовольчій програмі Організації Об'єднаних Націй в Україні, а це Семенівський ліцей, Академічний ліцей номер один і філія Академічного ліцею Першотравенська гімназія, забезпечити вартість, вартість одноразового харчування учнів перших-четвертих класів сорок п'ять гривень на день, сто відсотків субвенція із державного бюджету. Вартість одноразового харчування для учнів п'ятих-одинадцятих класів пільгових категорій п'ятдесят гривень на день – це міський бюджет. Використання коштів з Всесвітньої продовольчої програми ООН в Україні спрямувати на покращення харчування учнів перших-четвертих класів вище зазначених закладів. Друге. Закладам загальної середньої освіти територіальної громади, які організовують харчування самостійно, це Краснослобідський ліцей, Копачівська гімназія, забезпечити вартість одноразового харчування для учнів перших-четвертих класів сорок п'ять гривень на день, сто відсотків субвенції із державного бюджету. Для учнів п'ятих-одинадцятих класів пільгових категорій організувати харчування п'ятдесят гривень на день, сто відсотків міський бюджет. Наступне. Закладам загальної середньої освіти Обухівської міської територіальної громади, які отримують послугу з організації гарячого харчування і беруть участь у Всесвітньо продовольчій програмі Організації Об'єднаних Націй в Україні, а це у нас Академічний ліцей номер три, Академічний ліцей номер п'ять, Григорівський ліцей, філія Григорівського ліцею Красненська гімназія, Долинянська гімназія, забезпечити вартість одноразового харчування для учнів перших-четвертих класів шістдесят гривень на день, сімдесят відсотків від даної суми – це субвенція із державного бюджету, тридцять відсотків – це кошти міського бюджету та Організації Об'єднаних Націй. Учнів вищезазначених закладів п'ятих-одинадцятих класів, які харчуються за шістдесят п'ять гривень на день, виключно із міського бюджету фінансування. Наступне. Закладам загальносередньої освіти Обухівської міської територіальної громади, які отримують послугу з організації харчування, це академічний ліцей номер два, академічний ліцей номер чотири, академічний ліцей імені Володимира е, Мельника, е, Германівський ліцей імені братів Гетьманів, Дерев'янська гімназія, Маловільшанська гімназія, забезпечити вартість одноразового харчування для учнів перших-четвертих класів шістдесят гривень на день. сімдесят відсотків від даної суми – це кошти державного бюджету, тридцять відсотків – це кошти міського бюджету. Для учнів п'ятих-одинадцятих вище зазначених закладів організувати харчування за шістдесят п'ять гривень на день сто відсотків міський бюджет. Визначити перелік категорій дітей закладів загальної середньої освіти, що забезпечуються харчуванням за рахунок міського бюджету. Діти, які мають статус згідно із законом України про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з числа осіб, визначених у статтях десять і сто один Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Діти, батьки яких мають статус учасники бойових дій. Діти, батьки яких беруть безпосередню участь у бойових діях. Діти, батьки яких мають статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класів, класах. Діти із сімей, які отримують допомогу відповідно до Закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Діти з числа вимушено переміщених осіб з територій, на яких ведуться бойові дії або які тимчасово окуповані. Чи діти, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок збройних дій та військових конфліктів, діти військовослужбовців, які зникли безвісти, діти, Військовослужбовців, які перебувають у полоні. Встановити, що окремим рішенням виконавчого комітету Обухівської міської ради сім'я може бути звільнена від сплати за харчування у комунальному закладі у зв'язку із скрутним матеріальним становищем та інших вагомих причин повністю або на п'ятдесят відсотків, якщо такі обставини підтверджуються документально. Управлінню освіти, Академічному ліцею номер один, Григорівському ліцею організувати харчування у жовтні-грудні дві тисячі двадцять четвертого року відповідно до даного рішення. Керівникам, керівникам вище зазначених закладів довести, е, дану інформацію до батьків та опікунів. Рішенням виконавчого комітету номер двісті одинадцять від другого нуль сьомого двадцять четвертого року. Рішення виконавчого комітету номер двісті шістдесят чотири від нуль дев'ятого нуль восьмого двадцять четвертого року визначити таким, що втратило чинність сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідальність за виконання даного рішення покласти на заступника, на профільного заступника. Е, шановні депутати, рішення дуже складне, як, як ви зрозуміли із тексту, тому що фінансується харчування у нас із трьох джерел: державного, е, бюджету, е, міського бюджету, за кошти Організації Об'єднаних Націй. У нас в закладах по-різному, не всі мають, е, е, не всі мають програму, е, О О Н. Е, не, е, деякі заклади мають послугу, деякі заклади, е, мають самостійне харчування. Тому, е, рішення занадто складне. Якщо в когось якісь є запитання, прошу задавати.
Є питання до доповідача? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Наступне питання. Про затвердження акту часткового огляду земельних нас-, зелених насаджень, що підлягають видаленню або залишаються на місці, на місці на території Обухівської міської територіальної громади Обухівського району Київської області. Доповідає Олег Прокопенко.
Шановні члени виконкому, президія, комісією було проведено обстеження зелених насаджень на території е, комунального некомерційного підприємства Обухівської міської ради Обухівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування, які підлягають знесенню з е, в зв'язку із встановленням модульної реабілітаційної споруди. Прошу підтримати, затвердити акт.
Будь ласка.
Да, по даному питанню хочу сказати, що виїжджали на місце, дивилися по деревам, по Робили так, своє бачення маємо, що не потрібно їх вирізати, є інший трошки план, як це зробити, тому якщо можна перенести.
Ні, це не там.
А?
Це не там. Це там саме, де буде модульний оцей будиночок ставитися.
Там, там так,
Так, так, так, так, так.
Саме там.
Саме там, так. Тому є інший трошечки підхід, якщо можна перенести це питання на наступний виконком, а ми вже більш детально підійдемо, подивимося і вирішимо. Можливо, їх не потрібно буде вирізати.
Ні, там не потрібно. Це е, мається на увазі, там потрібно вирізати, тому що це питання проєктно-кошторисної документації. Там, де він буде встановлений, там стоїть от саме та береза, як ми її не знесемо. Він буде стояти прямо на місці тієї берези. Не те, що вони там заїжджати будуть, а це
Там одне дерево чи чотири?
Це не там, де заїзд.
там чотири дерева, чотири.
Так, і чотири треба утилізувати.
Дивіться, там, там чи-
Да, і чотири треба зне, ну, треба прибрати.
Давайте вирішимо це питання.
Да, ми це вирішили вже, да.
Можливо, треба прийняти рішення.
А може, якщо ми збережемо дерева, то
Це краще буде.
Ну, ми ж приїжджали,
це буде краще.
е, дивіться, так, там е, дві берези, вони просто похилені і вони вже почали всихати.
дивилися, вони в такому стані, що не треба їх навіть зберігати. Не потрібно. Да.
Тобто
А, якщо
Так, так, там дійсно треба.
це питання їх не стане під, все одно стане під видалення.
якщо.
І одна туя, вона вже її вітром вивернула з корнями, вона практично лежить на землі.
Потрібно, потрібно
Угу.
Тому тут е,
вирізати.
Тоді прошу підтримати, шановні. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались. Чудово. Третє питання. Про погодження ФОП Клименко Анастасії Миколаївни встановлення сонячних панелей на покрівлі будинку громадського призначення за адресою вулиця Богдана Хмельницького, десять, село Германівка Обухівського району Київської області. Будь ласка.
Шановні члени виконкому, до виконавчого комітету звернулася ФОП Клименко Анастасія Миколаївна, яка орендує приміщення в селі Германівка і відповідно до договору, укладеного з виконавчим комітетом Обухівської міської ради, з метою стимулювання переходу на відновлювані джерела енергії, підвищення енергоефективності, стійкості нашої громади в даний складний час і сприяння інвестиціям в енергоефективність громадських будівель пропонується погодити ФОП Клименко Анастасії Миколаївні встановлення сонячних панелей на покрівлі будинку громадського призначення за адресою вулиця Богдана Хмельницького, десять, село Германівка Обухівського району Київської області, в якому орендує нежитлове приміщення площею сімдесят дев'ять і сім квадратних метрів для проведення діяльності з пошиття та ремонту одягу. Встановити, що ФОП Клименко Анастасія Миколаївна за рахунок власних коштів здійснює встановлення сонячних панелей на покрівлі будинку без зарахування витрат на здійснення робіт в рахунок зменшення орендної плати. ФОП Клименко Анастасії Миколаївні забезпечити збереження покрівлі будинку та запобігати її пошкодженню і псуванню, безпеку монтажу при встановленні сонячних панелей та у випадку їх демонтажу, підтримувати в належному стані не гіршому, ніж на момент встановлення панелей, здійснювати заходи протипожежної безпеки. Прошу підтримати.
Є якісь зауваження, питання до доповідача? Прошу проголосувати. Хто за?
Проти, утримались? Одноголосно. Чи є у когось з членів виконкому якісь запитання, пропозиції? Немає. Чудово. Порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету Обухівської міської ради Київської області вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року вичерпан. Дякую за роботу.
А.
Всім дуже дякую. Да, будь ласка, ще одне питання.
Так, тільки хвилиночку, буквально по старостам. На завтра заплановано.